Яке в нас фігачить. Це я вийшла почту, пошту чекати. За одне ось, щоб так не стояти, сніг почищу. Ой, яке. Прочистила під двором. Ой, яке в нас мете. О, насипалось десь сантиметрів. Скільки? Та сантиметрів три. Оце якийсь дурак мені тут викинув лід <laughs> з оцієї кришки. Зерно набирала і сюди гепнула, і він тепер тут нерушимий. Фух. Так, чекаємо. Машина десь у сусідньому селі. Зараз повинна бути. А може не зараз, може ще замерзну десять раз. Там люди вже біля сусідів чекають, ждуть. Вже, мабуть, померзли. Так, знімаю на наступний день. Ой, бо я якось забула завчора, що це получила посилочку. Получила, кинула її на дивані. І все. Що тут я могла получити? От угадайте з першого разу. Ой-ой-ой. Поріжу ще. Так, що там воно видно на камері, бо телефон підцепила наверх. Так. Ой, ножнички такі. Опа. Северяночка у мене тут. Це сама така дешева обична. А тут ще десь є. А ну йди сюди. О, а це северянка меринос. Там усередині. Це у мене вперше. Ой, яка темна. Це не така, як у мене перед цим була. Це у мене вперше вийшло замовити прямо із фабрики. На сайті з фабрики зайшла, накидала в корзину так для початку. Оц, оце триста тридцять чи триста, не знаю. Ой. Треба було ціни спочатку знати, а потім розповідати. Ну, на сайт, хто заходить до їх, то знає. І написала, оце замовила. Ну, там воно ж чим погано, що треба брати кілограм упаковку, але ж ціна краща. Написала після оплатою, а сама ще так думаю, блін, а де у мене е, Готівки стільки буде дома. У мене не буде стільки. <laughs> Ну та ладно, думаю, десь позичу по сусідах чи що. Коли вони на другий день перезвонюють, так і так у вас тут замовлення, туди-сюди. Ой, оплата у вас стоїть наложена. Кажу, а можна наперед, та можна. Вислали мені реквізити, заплатила наперед. А потім заходжу туди на сайт, а там написано моє ж замовлення і написано до сплати, і сума стоїть. Та думаю, що ж таке, я ж замовила. <clears throat> А це через Пром я замовляла. І там так е, зручно, там можна смс написати продавцю, є чат, можна позвонити. Я їм написала, що що таке. Я ж оплатила, у мене там стоїть, <laughs> ну, в смислі оплатити. Вони подивились, ой, то мене і справили, справили, що просто написали сума замовлення. І каже це мені оператор дівчинка, що там вам тільки за пересилку п'ятдесят вісім гривень. Ну, та ладно, думаю. І сама ж чекаю Укрпочту. Думаю, може, що отак як принесуть мені зараз посилку і скажуть, да, вам тут наложка оплатить і за доставку, і за те, думаю, оце да. І там заплатила і сам. Коли ні, приходить посилочка, тільки за пересилочку. Ну, я довольна. А ви знаєте, так ось дивишся їх, щупаєш, ну якось різниці й нема, що це дешевше майже на сотню, а це як меринос. <clears throat> Я колись виписувала меринос, чоловіку в'язала жилетку. Набагато світліша була, що зараз, може, знайду. Так, щось я клубочка не знайшла. Мабуть, усе порозходувала. А знайшла ось зразочок. Ну, тут колір такий темніший. Ну, темніше мені й треба, бо ви ось такий зразочок у мене плед в'язався. І зараз така жилетка, чоловік носить її. Казав, тепла, хороша. Так, ось такі покупочки. Що буду в'язати? Кардигани буду в'язати дітям. Такі довгі, як хотіла донька, довго. Але там з той пряжі, що ми виписували. Ось я вже дов'язала светрик, скоро покажу. І там таке ще <laughs> ниточки. Ну, ну прям сантиметр в сантиметр. Вистачило на той светрик, на кардиган би не вистачило. Такий, щоб довгастий спереду, щоб відкривався, як кофта на застібках. Так, ось такі покупочки у мене.
Так що замовляйте. На то, на той сайт я не знаю, зможу я дати посилання, не зможу. А просто набирайте Чернігіввовна через пром, і там набагато зручніше. І чат з продавцем, <clears throat> і зателефонувати, і написати їм можна. І дешевше набагато. Ну, там треба кожен день дивитися на наявність пряжі, тому що я ось замовила, на другий день її вже там нічого не було. І так десь три дня нічого не було абсолютно, потім щось з'явилося, воно моментально продалося. Ой, воно хоч пише, <laughs> вроді пише. Так, всім пока. А я оце буду щупати. Учора так прийшла, кинула, не пощупавши. А, ну і, звичайно ж, Укрпочта під двір під'їжджала, це ж, це ж треба вафельку купити, і хетячку купити. Це ж по-любому, як без цього, без гостинчика. Так вистояли на морозі, їх чекали. Так, це вже друга упаковочка у мене сьогодні. На сьогодні там дві штуки. Вчора я одну з переляку з'їла. Чуть прийшла, <laughs> ми так померзли, поки їх чекали. Там ще сусіди були. І брали таке в них. Так, все, все показала. Всім до побачення.